Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Annochka Кім. І сьогодні будемо продовжувати, тому поїхали. Так, ну що, нам потрібно поговорити із командиром блокпосту. Де він там є у нас? Ось він. Так. Це нам потрібно буде бігти назад. Окей, добре. Так, чудово, добігли, друзі. Зараз будемо з ним балакати. Що він нам скаже?
Пробув, брате, ти щось розказати хоч?
Тобі вдалося пройти крізь рудий ліс? Ти, як я гляну, везучий. Тільки тут у нас ситуація складна, найманцю, бар'єра більше немає, тобто вояки більше не можуть тримати його. А що сталося з військовими? Вони мертві, майже усі накрилися.
Це курва.
Ті, хто живий лишився, зараз сидять на своїй базі, як пацюки в норі.
По-їхньому, значить, треба знищити.
Це біля вертолітного майданчика, та й крім вояків взагалі багато народу пропало під час великого викиду. Просто так не пропадають. Що ж відбувається? Ніхто не знає точно найманцю, але люди пропали, сталкери одинакі і навіть цілі загони. Іноді на їхніх радіохвилях чуємо уривки фраз із проханнями про допомогу. Оно на хуторі загін найманців уже тиждень квартирує. Намагається намацати розташування своїх. А, піду но я до них, спробую взяти до чого, що до чого. Буде що важливо, розкажеш, окей? Обов'язково.
Ну, розповідай.
Розкажу вам, друзі.
Уважно тебе слухаю.
Так, куди нам там далі йти? Сюди, да?
Як воно завжди тільки людина
Окей. У них тут щось є? Яка у них броня прикольна.
одразу пів його знає, як катати.
Ух ти. Відпочивають. Нічого немає, да? Як тут можемо пройти? Та, що то? Що то взагалі за цей стоїть? Якийсь будиночок? Так, а тут нічого немає. А ні, ось щось є. Немає. Так, вже чую стрілянину. Біжу допомагати. На допомогу. Який ще цей? Які тут прикольні локації з цими домівками. Так, тут хтось є чи немає?
Так, що сталося? Де тут командир? Ось він. Найманцю, ти якого біса тут нишпориш? Вас шукаю, воловці, із блокпосту нашептали мені, що десь поблизу пропав ваш загін. Що сталося? Добре, розповім. Пару тижнів тому звалилося замовлення на рідкий артефакт. Замовник крутий, неймовірно, з якихось найвищих верхів. Спочатку все було б в нормі, артефакт знайшли, вже пішли назад. І тут біля бар'єра їх накрило, великим викидом. Думали, все, капець нашим. Однак ні, вижили, але назад так і не прийшли, десь тут загубилися. То нам і наказали їх знайти, замовлення ж виконувати треба. Тут же все просто, якщо станемо лежати із замовленням, не буде більш довіри слову найманця. То, може, вони загинули? Після викиду мало кому цілим залишитися вдається, особливо після такого. Розумієш, ми ловимо уривки радіоповідомлень від них, але ніц не можна розібрати. Одне ясно, вони трапили до якоїсь пастки, бо майже серед чистого поля ходять і вийти куди слід не можуть. Чи то аномалія, чи то якась нова погань у зоні з'явилася. Що робити, поки не зовсім зрозуміло. На краю хутора є висока водонапірна вежа. Думали, там прийом буде чіткіший. Уже майже піднялись наверх, а тут тварюка якась знадилася. Одного нашого забрала, а ми самі ледве втекли. Так, веселу робітку ти мені підкинув, але нічого не поробиш, доведеться йти. Мені потрібно менше за вас зрозуміти. Мені потрібно не менше за вас зрозуміти, як цей загін із халепи витягти. Так, веселу робітку ти мені підкинув, але нічого не поробиш, доведеться йти. Мені потрібно не менше за вас зрозуміти, як цей загін із халепи витягти. Так, йой. У вас тут щось є? Є. Кому це все продати потім можна? Так, чуєш, дядьку? Ти торгувати не хочеш, окей. А це ще... А, просто. Давайте глянемо, що там є взагалі тут. Може, щось є в доміку? Ой, потемніло. Де я? А не дає війти, да? Хм. Чи мене перекинуло взагалі кудись? Йой. Окей, будемо йти туди. Робити сейви. О! Та ну ні.
Відвали. Страшна тварюка. Так. А що тут у нас є? А нічого, ми туди не заберемося. Окей, нас там вже чекають. Зробимо так, сейв. Вау, тут, можливо, артефактики будуть. Цікаво. Ні, артефактиків тут немає. Бочка. Ясно. Так, це мені ось сюди лізти, да? Добре, ось дивись, стоїть, я його бачу. Чекає мене. Давай, давай, бий. Оп, мінус кровосос. Кровосіся. Що це таке? Добре. Полізли, значить, ми наверх.
Усім, хто нас чує, прийом, прийом, дідько, прийом. Ми потрапили до аномалії, не можемо вибратися.
Прийом.
Я у клітці повністю звільнити. Я не можемо зрушити з цього місця. Прилади здуріли. На обрії бачимо місто, думаємо, це... Інших варіантів немає. Наші координати 5, 1, 10, 3, 1, 2. Усім, хто нас чує.
А! Ні, стоп. Поговорити з лісником. Там якийсь труп був, я хочу... Ого! Я хочу спочатку собаку вбити, а потім вже труп обшукати. А вони втекли, да? Окей, ми будемо літати. Будемо літати. Ні, трошечки не туди. Як би нам туди запусти? Юху! Фух. Ну, не знаю більш іного способу. А, він не цей. Так, це тобі не Майнкрафт, щоб тут триматися на контрол. А можна отак от зробити, в принципі. Та куди ви, ей? Ну слухайте, ну це ж не серйозно. Можливо, вони злякалися. Ай. Собаки. Собаки. Ще ти тут, да? Так, мене на всіх хватить, все. Наче все. Так, а більш тут нічого не було? То я якось не цей. Сейв. Тут більш нічого не було.
Окей. А ні, ось щось лежить. Та, тю, нічого немає. Ладно. Так, все, пішли до лісника. Лісник, лісник чекає нас. Лісник по стежці. Так, тут ми вже були. Де я взагалі? Ага. Чудово. Через блокпост.
Зараз гарно за життя і справи як воно мені чи недоумок або долго.
Так. Так, що нас тут чекає? Лісник. Біжимо до нього. Ой-ой-ой, якийсь викид. Та, це викид? Чи ні? Можливо, здалося. 35 секунд, да, викид. Я якраз з ним побалакаю, де він там є. Ось. Hello.
Випадковим гостем заблукав до мене чи як?
Так, давай балакати.
Яка дорога привела тебе сюди?
Я зловив повідомлення найманців на військових складах. Схоже, під час великого викиду вони потрапили до якоїсь дивної аномалії. Кажуть, не можуть знайти вихід, увесь час приходять до того самого місця. Повідомили свої координати.
Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий викид не лише зону струснув, але й деякі місця у бублик скрутив.
На кшталт кільця Мебіуса, так?
Ти хіба професор? Ну то й помовч, коли старший поруч. Молоде, зелене. Кажу ж тобі у бублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Усе ніяк вийти не може. Ну то що, це ми вже багато чого знаємо. Координати, частоту їхніх КПК. Та й про цей пузир тепер уявлення є.
Як же витягти із цього пузиря?
Я тобі от що скажу. Кілька днів тому я сам у пузирі опинився. Це тепер зрозуміло, що є така нова аномалія. А тоді думаю, ну все, поїхав дах у тебе, старий. Та чи узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. Та потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із пузиря точно й вказав. Тож я його компасом і назвав. Одне лихо. Додому йшов, а злодійці мені дорогу перетнули. Мене старого відпустили, я їм не страшний, а от компас забрали. Дістань мені цей артефакт. Тоді й пометикувати можна буде, як хлопців звідти вивести.
Знаєш, де бандити сидять?
Так, координати потрібні я вже на твій КПК віддав. От ти диви, на самій околиці лісу табір влаштували волоцюги.
Так. Добре.
Не забувай старого.
Поліпшу я все ще раз. Пішліть. Що там, перечекати, да? Принести компас лісникові. Який компас?
Випадково. Яка дорога привела тебе сюди?
Я дістав артефакт.
Навіть не вірив, що знову компас побачу. Оце тобі спасибі. Тепер дай мені трохи часу, я тоді придумаю, як вивести тих хлопців з пузиря. А ти подумай, як передати їм інформацію. Без потужного радіопередавача, знаєш, тут не обійтися. Шував я на базі у військових, це котра на складах, ніби є такий передавач. Вони за допомогою його зв'язок із зовнішнім світом тримають. Його потужності має вистачити, щоб зв'язатися.
І що буде, коли я його знайду?
Коли знайдеш передавач, я дам тобі координати для найманців. Якщо вони усе зроблять правильно, так із пузиря виберуться, а там і до мосту у Лиманськ їм прямий шлях. Буде кому бандитам біля мосту пір'я повищіпувати.
Так, добре.
Не забувай старого!
Іти на базу військових. Ух ти, прикольно, прикольно. Так, ну добре, будемо бігти до військових. Так, добігли. Я зрозуміла, що то був за артефактик. Цей то був, який нам поліпшував витривалість. На жаль, його вже немає. Де там? Давайте хльопнемо. Хлібнемо. Військові склади.
Куди воно мене веде? В якусь домівку? Знов та домівка? Там, де я... Ні. Трошки інша. Ось він. Довго ж тебе не було, а наші хлопці сидять в аномалії вже котрий день. У них шамовка закінчується. З'ясував, як їх можна звідтіля витягти? Так, тепер знаю, лісник дав мені координати виходу. Вони допоможуть вашим хлопцям вибратися із просторового пузиря. Потрібен лише потужний передавач, щоб добивав до рації загону. На військовій базі точно є такий передавач. Вояків сильно порвало великим викидом. Вижило хіба із півтора десятки. Вони весь цей час сигнал про допомогу передають, та жодною рятувальною операцією поки не пахне. Готові гроші поставити на те, щоб їх бідолах кинули тут помирати? Півтора десятка військових на одного мене забагато. Може, допоможете? На один результат працюємо. Вибач, нам із військовими розісратися ніяк не можна. Не допоможемо ми тобі цього разу, але я точно знаю, що воля уже на цю базу оком накинула. Їм звідси простіше бар'єр контролювати. Так що, думаю, вони тобі легко допоможуть. Тим більше, що в їхнього командира є переді мною один старий борг. Чекай, зараз зв'яжуся з ним. Спасибі за дані.
Костюк, це Хок. Пам'ятаєш мене? Я врятував тебе пару тижнів тому. Ну, звісно, Хок. Чим можу допомогти? Костюк, слід допомогти одній людині дістатися до антени на базі військових. Я чув, ви десь там поруч. Є таке. Намагаємося відбити у військових склади.
Чудово.
До речі, підтягуйтеся. Разом їм хвоста прищемимо.
Так, зараз пошуршала я до них. Так, от я і добігла. Йой, щось у них там коїться, незрозуміло що.
Найманцю, ми застрягли біля будівлі штабу. Там засіли вояки і вогнем накривають усю територію, висунути носа не дають. Допоможи вибити їх звідти.
Так, я вже тут все зібрала, <laughs> не знаю навіщо. Так. О, це ж, да, це база їхня і... Ну, у мене та є куди що класти, але в мене тут вже і так багато чого. Мені б це продати кудись чи що. Так. Потрібно з ними справитися якось, да? Ой-ой-ой. Стойте, стойте. Save, save обов'язково. Хто де стріляє? Йой. Ох, нічого собі він пригнув.
Опа! Є. Йой! Чекайте, де там вони ще залишилися? Ну. Ще живий. Так, колі ті стоять.
Браття, нас на одного менше!
Ще один. Ще десь там, чи що? Ой. Да, вон там ходять.
Лови гранату, урод!
Чекаю гранату. Ой! Фух. Так, скільки їх там?
Скотина!
Отак от. Де воно стріляє? Ой. <laughs> Є. Так, що там ще вони залишилися, да? Так, ну давайте. Окей, не спішу.
На, получи!
Так. Ну, де ви є? Скільки в мене бинтів? 28, блін, маловато. Потрібно охайніше. Та йой! Невчасно, взагалі невчасно. <laughs> Крадеться, крадеться до мене. Я ж тебе бачу. Так, три. Да, ще там стоїть хтось. Вже непогано.
Так, скільки всього з них тут валиться. Давайте, виходьте. Чекаю вас. Твою наліво. Ох, ніфіга собі. Ні, там погано все з ним. Угу. Де він там? Так, давайте спробуємо. Тим що? Ага, стоїть. Стоїть. І ще й цей задів нас. Хм. Я тут же краще візьму ось це. Так. Нічого собі їх тут багатенько. Воу, ніфіга собі тут скільки всього. І то, і то. Цікаво. Так.
Ты учти, я тебя скоро кончу.
Так. Що у них тут я взяла? А, таке собі. Не потрібне. Да. Ні, бинти, аптечки.
Кушай гранату, родной!
Де вона?
Чудово, база під нашим контролем.
Ага.
Нарешті Оля зможе надійно закрити бар'єр. Вдячний тобі за допомогу, найманцю. Передавач он там на вишці, він у твоєму розпорядженні.
Блін, скільки всього? Коли вже, напевно, і не потрібно, да? 13. Окей, так, можемо йти звідси.
Так, а є тут хтось, кому можна все продати? Чи немає? Давайте з ним побалакаємо. Йой, скільки всього є. Ото да. То він там. Оп.
Ми одержали схему. Зараз спробуємо вийти.
Чудово.
Так. Тепер ліворуч. Курва! Ми таки вибралися із цього зачарованого кола! Ви чуєте? Ми вибралися з аномалії! Зараз прямуємо у бік Лиманська.
Цікаво.
Оба! Які розкішні люди!
Ага.
Говорить Лебедєв. Ми на позиціях біля мосту.
Що скажеш, брате?
Найближчим часом очікуємо на появу найманців з боку бандитського табору.
Пішли, пішли, пішли! Ао, S.T.A.L.K.E.R, з чим прийшов?
Вертайся до мосту, нам без тебе не обійтися. Незабаром тут припече добряче.
Угу. Так. Нічим. Торгувати. Не хоче. Окей. Ой, собаки, собаки, до побачення. Де ви взялись? А що це там, чекайте? Тут що? А, це просто цей. Це просто допомога. Угу. Ну, як тут, то допоможемо. Собаки. Десь побігли. Чудово. Так, що ж нам, куди? Да-да-да, бігає. Куди нам далі? Зустрітися з Лебедєвим. О, Лебедєв. Чудово. Тут щось є? Нічого немає. Що тут є? Ні, їжі також немає. Їжі немає, нічого немає. Це що? Пусто. Тут нічого. Окей.
Друзі, всім велике дякую за перегляди. На цьому ми будемо закінчувати, тому не забувайте підписуватися, ставте лайки і також залишайте ваші коментарі. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі, друзі!